Жарти, сміх і веселощі. Учасники зимового запливу Дунаєм немов і не відчувають холоду, а температура тут лише 3,5 градуси. Утім, на плавцях утеплені гідрокостюми. Традиційний заплив, який схожий на шоу на воді, проходить у німецькому Нойбурзі. Цього року в ньому бере участь понад 1000 сміливців із Німеччини, Франції та Чехії. А на березі їх вітають сотні глядачів. Плавці подолали 4 кілометри дистанції. На фініші всіх чекає гарячий суп.
Просто чудово, вода не холодна, а приємна. Важкувато було звикнути до течії, але загалом усе гаразд.
Я беру участь уже в 45-те. Це щороку приголомшливо й дивовижно. Просто сьогодні нам довелося пливти трохи довше.
Уперше заплив Дунаєм відбувся в 69-му році минулого століття. Його організували, щоби перевірити готовність місцевої служби з порятунку на воді. Так і виникла традиція. Перерва була лише під час пандемії.